Підземну школу в Індустріальному районі відвідали американці. Гостей цікавило все: специфіка будівництва такого укриття, в яких класах навчаються діти, як працює вентиляція та рекуперація повітря, чи достатньо світла, як переймаються безпекою учнів. Оглядаючи школу, іноземці зауважують, що, знаходячись тут, кажуть вони, не помічаєш, що ти під землею, не помічаєш, що вікон немає, настільки раціонально і комфортно облаштовано все тут. Сподобалась гостям і спеціальна ресурсна кімната, де діти можуть розвантажитись психологічно та позбавитися стресу. Затримались вони і в комп'ютерному класі. Тут учні самостійно можуть змоделювати і виготовити на 3D-принтері невеликі побутові речі. А під час оглядання міні-їдальні іноземці побачили, як харчуються діти, та залюбки пригостилися харківськими шкільними пиріжками. Вже під час офіційної частини зустрічі Ігор Терехов зауважив, що Харків наразі дуже потребує будівництва укріплених захисних споруд для розміщення там навчальних класів для школярів.
Зараз не можемо дозволити собі навчати дітей на поверхні. І життя ще раз довело цю істину, на жаль. Бо тут поряд з цією школою був прильот недавно КАБу. І це було вночі, але були вибиті вікна в двох школах, в дитячому садочку, все воно постраждало. Тут постраждала трошки вхідна група. Тому вона витримала той іспит, який був. Ми будуємо підземні школи за власні міські кошти. Тому побудували цю школу, це перший був досвід в Україні. Зараз будуємо ще три школи, теж за власні кошти. Обладнали 6 вже станцій метрополітену, там теж навчаються діти.
Акцент місто робить на навчанні офлайн учнів саме перших класів, підкреслив мер, бо це дає їм можливість соціалізуватися, що так важливо в сьогоднішніх умовах. Ці діти були обмежені у спілкуванні в період ковідного локдауну, не відвідували дитячі садочки, а сиділи вдома. Тепер переживають ще один виклик – війну. Тож така ізольованість від суспільства, однолітків негативно впливає на розвиток дитини, каже мер.
І коли я побачив 1 вересня минулого року, коли ми відчинили метрошколу, вони були не соціалізовані зовсім. Вони боялися один одного, вони не спілкувалися один з одним, вони були зовсім таки налякані. Але пройшов десь місяць, два, три, я бачив їх зовсім іншими. Вони зовсім інші діти, вони вже соціалізовані, вони пишуть, рисують і дуже хочуть ходити до шкіл. Я коли зайшов у клас, сьомий був клас тут, я спитав, а як вам краще, вдома сидіти і навчатися онлайн, чи тут? І всі вони сказали, ні, тільки тут ми дуже хочемо. На жаль, фінансового ресурсу у нас не вистачає на будівництво таких шкіл по всьому місту, але ми будемо, незважаючи на все, виділяти кошти і будувати.
В свою чергу американці зазначили, що ідея підземної школи в умовах воєнного стану – прекрасна альтернатива для очного навчання. Вони кажуть, намагатимуться всіляко сприяти підтримці будівництва таких шкіл у Харкові, бо на власні очі побачили, як це потрібно дітям, які вимушені зростати у війну. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Єгор Мікенін. Харків новини.